Вишиванки бувають різними. Недаремно ж кажуть: на кольорі смак, товариш не всяк. Хтось зауважить, тільки традиційна вишивка має право на існування, а інший додасть, мовляв, взагалі правильно називати вишиванку виключно вишитою сорочкою. Але насправді не настільки важливо, чи вишита сорочка хрестиком чи гладдю, чи це стародавня вишивка, чи сучасна інтерпретація. Бо є вишиванки, які транслюють потужний символізм навіть без яскравих традиційних орнаментів. Так, вишиті сорочки бувають різними. Кожна зі своїм кольором, візерунком і характером. Як і ми, люди. Вишита сорочка – це зашифрований код. Це сигнал «Я свій». А ми – люди, поєднані цим культурним кодом. Ми свої. З Україною в серці.
Alles Gute zum
Wyschywanka-Tag.